Так, всім привіт. Сьогодні 19 серпня 2015 року, 17 година з копійками. Вот, я веду репортаж із села Пробіжна нашого. Ну, хотів показати вам знак, коротше, от я тут типу, фактично, так якби заїхав за Пробіжну, тут стояв знак у нас. Типу, писало Пробіжна, вся фігня, ласкаво просимо. Ну, типу, ви розумієте, що я. Зараз його нема, не знаю, хто його звідси забрав, чи хтось вкрав, чи поламав, чи спалив, взагалі поняття не маю. І коротше, тут у нас збоку є естакада, тут багато є всяких різних автомобілів, інколи зупиняються, там лагодяться і тому подібне. Вот, але я не по цій, як то кажуть, темі, а по зовсім іншій. Хочу показати вам вже давно нагорілу таку тему і проблему, це мусор в наших посадках біля Пробіжної. От дивіться, який мусор. Тут, коротше, валяється, що не хочеш. Від скла до якихось пластмас, пакетів і тому подібне. Тобто ось такі, можна сказати, як гори, купи мусору. Йдемо далі, тут ще покруче. Дивіться. Це просто ужас, який я хочу вам продемонструвати. Тому що, можливо, ну, не всі, так як сказати, жителі села Пробіжна знають про таке. Вот. Ну, тут близько дома, буквально 100 метрів навіть нема дома, жилі і тому подібне. От, і отака у нас посадочка. Ось мусор всякий. Не знаю, хто це викидає, але в мене є такі тверді підозри, що це викидають самі ж жителі, ну, нашого села і жителі, які близько живуть ось цієї ділянки. Тобто ось ці хати, ну, не знаю, там може чуть далі. Вот. Ну, це що, недавно горіло поле, вже його переорали швиденько. Отаке. Отакий у нас мусор тут. Хочу, щоб просто люди звернули увагу, і я трошки висловлюю, можна сказати, так би мовити, свої претензії. Тому що все ж таки, я, звісно, тут не живу близько, але мені дуже соромно і взагалі прикро, що люди допускаються до такого, що просто під свою хату чи як взяти і вивезти стільки всякого бардаку. Розумієте? І то ще розумію, якусь яму, ще щось, а тут буквально все на виду. І все це десь, так би сказати, в тій зоні, де завжди зелено і гарно.
Ну що, йдемо трошки, це байк, яким ми пересуваємося. Йдемо далі трохи, може, подивимося, що тут далі твориться. Ну, само собою, що тут, де зупиняються ремонтуватися автомобілісти, теж є всяке таке, вон кидають всякі бутилочки, всякого дрібноти. І ось тут теж вон купа мусору, дивіться. Вся посадка в мусорі, бутилок, оце хтось спеціально привіз і, певно, з мішка чи звідки висипав. Воно тако висипав. Супер. Так має бути. Ми рухаємося в правильному напрямку. О, все, буквально це вже, ну, багаторічні всякі бутилки і тому подібне. Ну, це ще відео я таке роблю, щоб звернути увагу наших сожителів і, ну, села Пробіжної, та якби і владу нашу, так звану теж. Ну, тут вже не дивуюся, тут ремонтують машини, тут мазута, всяка ерунда. Але вже отут знову починається просто ужас. Тут таке на камеру важко буде все передати. Ну тут просто тонни того всякого різного бардака. Просто тонни, якщо би то все згребти докупи. З того боку теж, як ми видимо, валяється попри те як узбіччя дуже багато всяких різних бутилочок, всякого сміття. Я навіть не сумніваюся, що якщо я тако далі зайду в ті кущі, там таке саме буде. Но думаю, буде і достатньо цього, що я покажу. Що тут буквально, ну, 2 метри, блін, вже від самого знака Пробіжної, що таке твориться. І це 100% ніхто не приїхав з Жабинець чи інших сіл і сюди викинув. Тому що самі би люди, ну, не дали би таке, я думаю, зробити. А тут мовчать ті, хто жиє і викидає тут все. Така вся фігня. Я навіть не знаю, можливо, я якось постараюся допомогти хоча б інформаційно в цій стороні. Наприклад, вдома я там, ну, моя родина, сім'я, ми маємо таку велику бочку металічну. Ну, яку велику стандартну, там 100-літрову чи 50-літрову. Туди, якщо є якийсь мусор, ми кидаємо його, спалюємо. Той попіл ми беремо і викидаємо, у нас там, коротше, ну, типа яма є, і ми той попіл в яму ту викидаємо, розумієте? Але з того, що ми спалили, з тої кількості всякого, ну там попіл буквально пару кілограм лишається, да? І той попіл, він вже так, якби, можна сказати, він вже піддається переробці і руйнації під впливом, типу, ґрунтів. Вот. Ну, а це, що твориться, воно ніде воно не дінеться, воно той хлам буде доки десятки років може бути. Поки його просто земля, як то кажуть, не впитає, то есть, ну, маю на увазі, самі порохи не замулюють його і не буде видно.
Така фігня. Ну що ж, їду я, певно, на друге місце, де в нас дуже часто теж хамлять по такій темі, по мусорі, теж покажу вам. Все. Так, це вже друге місце, звідки я веду свій репортаж. Теж тут буквально від того місця першого я від'їхав 200 метрів. Тобто від знака, там де стояв, ну, знак Пробіжна, десь 300 метрів максимум. Це максимум. Тут таке козирне місце, завжди було, вже купа років воно є. Тут колись стояли бочки в нас з аміаком, щоб типу поля кропити, не знаю для чого це було потрібно. Металічні бочки стояли, там стояла отрута. Потім ті бочки забрали, тут типу такі лишилися ями. В ці ями звозили завжди мусор. В неміряній кількості, блін. Ось. Дуже трошки якийсь трактор позагортав, я так поняв, які ті люди, які тут щось сіють і тому подібне, ну, то вони, певно, і позагортали, щоб той мусор далі не розсипався. От такі тут просто, блін, величезні купи мусору також знаходяться. Вот. І буває інколи таке, що от якщо людина привозить сюди мусор, ну ж да, ну ти вже привозиш вже сюди мусор, да, ти вже його викидаєш. То ні, щоб воно постаралася людина відвести отой мусор чи в мішку, чи що, віднести он того в ту яму, глибоко кинути, в центр ями, щоб потім, коли трактор їхав, чи засипав її, чи щось зробив. Ні, воно тако, приїде сюди во, приїде сюди во, і тако збоку, бляха-муха, висипе, і тут така купа, блін. Розумієте, ось це всей мусор, він був ось тут. Тут навіть видно, що вон де згорів той мусор, потім приїхав трактор і тупо просто все позагортав. Розумієте? Ось такі у нас люди, от, які пильнують нашу екологію і тому подібне. Що їм просто все по барабану, блін. Вони живуть тут, в нашому селі. І вони не соізволюють собі хоча б, блін, якось елементарно далі вже кинути, якщо ти вже то викидаєш. Вот. Тут, коротше, вже мусорів, ну тут немірено, тут, я так поняв, десятки тонн мусору, тому що тут ями були глибокі. І тут вже поназбирувалося просто уйма-уйма. От така фігня. Це є таке друге місце, фактично в самому вже полі, бо тому що тут посадка, ну між посадкою і польовою тою смугою. От така то штука. Та поле зоране. Гарно. Тепер дивимося сюди. Ку-ку, сюрприз. Правильно?
А тут, напевно, сама мощніша точка, де в Пробіжні, так як села Пробіжне, звозять хлам і скидують. І знову ж та аналогічна проблема, про яку я говорив. Що навіть якщо ти привозиш вже мусор і хочеш його, ну, можна сказати, там викинути, да, ліквідувати, щоб він в тебе там вдома не валявся, то не роби це тако зразу тут привіз і біля викидаєш. Та заїдь трохи далі, десь туди в ту яму. Там є величезна яма. В тих кущаках. Вот. Їй там щось спочатку було простіше сюди до краю заїжджати, закидати, закидали. Ну наш народ дуже, блін, такий креативний, не хоче дати ще 5 метрів далі, а зразу викидає тако збоку. Ну і само собою ця яма, ця помийна яма розширюється, розширюється, і вона виходить за межі, як би сказати, свого дозволеного, розумієте? Тому що тут вже далеко не яма. Яма починається десь за 10 метрів звідси, аж там. Вона глибока і ще там досить можна було щось викидати. Ну, як ми бачимо, воно буде так розширюватися, розширюватися, тому що я ще добре пригадую, що зразу попри цю яму тут вже було також, ну, посіви робили, розумієте? А вже от чим далі, тим далі та яма розширяється. Тут, коротше, просто я навіть не хочу туди далі заходити, я думаю, ви бачите і так, що там просто сумасшедша кількість відходів і тому подібне. Ось так то. Там далі за кущаками добре так не гон, вгледіти. Ну там теж є якісь проблиски <laughs> мусору. Вот. Ну тут, як тут видно, що тут були великі купи мусору, їх підпалили, потім приїхав якийсь же трактор і згорнув трошки туди. Але що це свідчить, що знову ж таки, чим раз, тим більше кидають якби від самої ями. Вон там теж видно, що була велика купа мусору. І ж поки хтось її туди не розгорнув. Тобто навіть люди, які тут вивозять свій мусор, їм важко, блін, взяти і просто хоча б елементарно трошки далі кидати. Взуйся вже якесь взуття надійніше, блін, якщо ти вивозиш мусор, та й зайди трошки далі і кинь. Ні, треба того зразу збоку викинути, бо та де ж там. Хтось за вас то має робити, да? Хтось має прийти чи приїхати на якійсь техніці і то все розгортати. Дивіться, яка тут купа того всякого мусору. І вона тут була, поки її хтось туди не погорнув. Отак то. Ой, просто колосальна кількість всякого тут того мусору.
Ще я замітив таку річ, що навіть тут викидають. Що от скажіть нас, яким треба вже бути останнім, щоб вже мати там загальну яму, де її хоча б ніхто не видить, і там всі викидають. Ні, приїхати того буквально 20 метрів від повороту, викинути серед, як то кажуть, перед лицем. Розумієте? Отак то. Отакі пробіжнянські помойки. Або, як в народі кажуть, мусорники. Точка номер 4. Я б сказав, друга по своїй брутальності та наглості. Але <laughs> так як на мене, то можна сказати, це вже дуже, як би сказати, паскудно тут. Тут людські городи. Людські городи, ось це мусорник. Ззаді нього теж людські городи, і там вон є мої городи. Тут, ну як, стандартний варіант, да, такий пробіжнянський, то есть мусор видно, вся фігня. Але ще раз кажу, ось дорога. І дивіться, що якщо там була яма від дороги десь приблизно 5 метрів, то навіщо ти викидаєш мусор чуть вон прямо не на дорогу? От в мене таке питання. <coughs> Ой, вибачте. Тут дуже сильно воняє, блін, погоріло, то всяке таке. Ой. Коротше, вон дивіться. Що заважає, якщо людина приїхала, не знаю, на якимось транспортнім засобі далі туди заїхати і висипати? Ну так, приділи вже 10 хвилин часу, візьмі руками, чи там шуфлею, чи чим. Закинь трошки далі, блін. Не мусори тут зразу же, на людських городах, на дорозі і тому подібне. От дивіться, прямо буквально, блін, ну, в прямому смислі на дорозі, тому що тут дорога трошки вже відійшла в цей бік, бо почали викидати мусор і просто машини постійно в'їжджають вже на поле. Дорога була з цього боку, от буквально де ось той кущ. Дорога починалася і ось десь тут закінчилася. Вона була не така вже і широка. Але тут просто люди отако приїжджає на якійсь фірі чи що, і зразу тако збоку бах, висипав і поїхав. Тобто не мастить собі навіть питанням, як то кажуть, голову, а може трошки далі, чи ще щось і тому подібне. А там от яма. Вот. Фу. Тут трошки підпалили і не так аж дуже і страшно виглядає. Ось, дивіться, де аж яма. Я зараз, певно, зайду туди. Зараз поставлю на паркінг байк. Ой. Зараз ми зайдемо і подивимося, де реально ось так. Дивіться. Тут навіть не 5 метрів, а більше. Ось аж тут та яма. Дивіться, Ось того мої городи. Ось того поле теж, де палена солома. Бачите? Отут була яма. Тобто є вона. І люди все одно не в яму кидають, а кидають ось тут, далеко ще від ями. Бо відділька їм впало, якщо ти вже мусор привіз, викинути в положене, хай буде місце. Отаке. То от я такий показую якби пробіжнянський менталітет. Можливо, в інших селах по-іншому, через то і не кажу український менталітет. Ну те, що я видів в нашій Україні, де я був, то переважно так всюди. О, ось. Ну що, важко туди заїхати було людині. Та заїдь трошки далі і там висипи. Ні, треба тут. Отак то. Це, мабуть, на сьогодні вже буде останній пост. Такий варварський пост, де викидають мусор. Вот. Ну, в ближче майбутнє ми будемо зачіпати якісь інші теми і висвітлювати їх в пробіжнянських новинах онлайн. Все, бувайте. Так, показую власний приклад того, як потрібно боротися з мусором в домашніх умовах. Як так можна мінімізувати його шкоду і тому подібне. Ось тут заброшений будинок нашої родини, типа наше подвір'я, грубо кажучи, да, що це нічиє, а наше. От невеличка ділянка, ми сюди приносимо мусор, якийсь там, припустимо, якийсь більший, який не влазив в ту бочку, да, яку ми палимо. Ми сюди скидаємо на купу і підпалюємо. Воно згоряє все, потім залишається такий попіл. Ми той все попіл збираємо в мішок і вивозимо тоді в ту яму. Що буквально з великої купи того мусору залишається, ну, пів мішка того попілу. І той попіл буквально він вже все, він вже розгорівший, ну, та й сажа. Ми його можемо сміло викинути там в яму, і він той, як би сказати, мусор не буде приносити ніякої шкоди. Ось така то фігня. Так, демонструю вам домашній мусорозжигатель. Ну, це не сама більша бочка, це менша бочка, але для менших, можна сказати, якихось там відходів. Да? Ось така кришка. Ну, видно, він вже згорів, його вже треба заміняти. Ну, а ще що спалити він може. От і все, ми якийсь такий побутовий домашній мусор сюди скидаємо, підпалюємо його. Да? Він там має збоку дирочки, воздух тягне, ми накриваємо. І воно так тліє, блін, цілу ніч. Нікому взагалі не мішає, взагалі. Воно собі там згоряє, що лишається отака, ну от стільки попілу, там 5 см чи скільки з повного цього бачка. Повністю він перегорений. Потім ми його викидаємо в якийсь пакетик і виносимо, викидаємо. Ну, я завжди в мішок кидаю, щоб мішок висипав самий попіл в яму і все.
Все, всі приколи. От так ми боремося з мусором, щоб мінімізувати його шкідливість на навколишнє середовище. Все, вчіться.